Доброго часу доби, шановні слухачі! Слава Україні і нашим могутнім Збройним силам! З вами адвокат-медіатор Вікторія Кравченко. Сьогодні хочу записати коротеньке відео з питань права виїзду за кордон чоловіків, які мають одного з своїх батьків чи батьків дружини із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи і супроводжують одного з таких батьків для виїзду за межі України. А також хочу дуже коротко поговорити про головну помилку, яка допускається такими особами, такими чоловіками при формуванні пакету документів для перетину кордону. І ми також поговоримо з вами теж дуже коротко про деякі моменти щодо заяви про отримання акту встановлення факту здійснення догляду. Загалом нагадую про зміни до правил перетинання кордону, які затверджені постановою Кабінету міністрів України від 10 вересня 2022 року за номером 1044, я розповідала в відео, окремому відео під назвою «Зміни до правил перетинання кордону, перетин кордону чоловіками під час дії воєнного стану». Посилання на дане відео я залишу в описі під цим відео, тому якщо є потреба, переглядайте. Але все ж таки повернемося до питання, про яке я наголосила вище. Зразу хочу звернути увагу на те, що в нас є постанова номер 57, тобто це відповідно правила перетинання державного кордону громадянами України. І, як я сказала, вони затверджені постановою Кабінету міністрів номер 57 від 27 січня 1995 року з усіма змінами, які були внесені в цю постанову, в ці правила. У разі введення на територію України надзвичайного або воєнного стану перетинати державний кордон мають особи, які мають одного із своїх батьків чи батьків дружини, чоловіка, із числа, перепрошую, осіб з інвалідністю першої чи другої групи і супроводжують одного з таких батьків для виїзду за межі України. За наявності і в правилах надані чіткі документи, які повинні бути у такої особи, у такого чоловіка при перетині кордону. Крім іншого, за наявності оригіналів документів чи їх нотаріально засвідчених копій, що підтверджують спільне проживання, тобто зареєстроване чи задеклароване місце проживання повинно збігатися з задекларованим або зареєстрованим місцем проживання батьків чи батьків дружини, або Здійснення документів, що підтверджують здійснення догляду за своїми батьками чи батьками дружини, що, зокрема, підтверджується актом встановлення факту здійснення догляду, або документів про отримання компенсації, допомоги, надбавок на догляд. Чомусь більшість слухачів, судячи з тих запитів на консультації, що надходять мені на пошту, вирішила, що їм потрібно мати в даній ситуації і документи, що підтверджують спільне проживання, і акт встановлення факту здійснення догляду, і документи про отримання компенсації на догляд. Може, звісно, чим більше документів, тим краще, але звертаю увагу, якщо ви проживаєте та зареєстровані з батьками, інвалідами першої чи другої групи, чи батьками дружини, це для чоловіків, з батьками дружини першої чи другої групи інвалідності за однією адресою, вам, згідно закону, не потрібно отримувати ще й додатково акт встановлення факту здійснення догляду. Не витрачайте зусилля та свої нерви. Тепер щодо заяв на отримання акту встановлення факту здійснення догляду. Я розумію, що відповідно до норм законодавчого акту у нас визначено довільна форма заяви, та й, в принципі, довільна форма самого акту. Це все встановлено, зокрема, на даний момент, у нас ще жовтень 2022 року. Але при складанні заяви враховуйте, що необхідно описати докладну ситуацію та довести її документами, що відображають її суть. Додайте в додатках копії цих документів, пропишіть їх назви. Не забудьте, заява така подається в двох примірниках. Для того, щоб на вашому примірнику було позначено дата отримання і підпис, посада та прізвище ім'я по батькові особи, що отримала заяву. Крім іншого, ще й повинно бути проставлено номер вхідної кореспонденції вашої заяви. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна консультація, яка буде враховувати всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту я залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Ще один момент. Якщо я не відповіла протягом, до прикладу, 30 хвилин після того, як ви направили мені свій запит, це не означає, що я його не побачу. Просто майте терпіння. Відповідь обов'язково надам. Поки це все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Мені важливі ваші думки. І до зустрічей!